Всім здоров! З вами Кілер.
І Game pro. І вже кілера вбили.
Та, якраз
Я його моркву підібрав.
Желізо моє не підібрав.
Ні, там і на моркву летіла.
А, точно, в мене ж навіть нічого не було. А, мій дорогоцінний блок. Це ж був мій дорогоцінний блок землі.
Хто мене б'є? Павук!
Ага, хай тебе. Мене скелет б'є.
Мене не хапає, мене павук б'є. Я вбив павука.
Питання, де тут скелет? Я скелета не бачу, я то бачу зомбі.
Ззаді.
Заді мене скелет?
Я йду в замок. Я ще там не був.
В замку нічого. І це не замок, а церква. І ми, до речі, навчились говорити українською мовою, що за фігня? Де мій верстак? Де моя пічка? Де моє желізо?
А, ти ж помер.
Та, а верстак і пічка з нашого дому хтось вкрав. Клятий ендермен. Ендермен все покрав.
Може, давай першу ніч посидимо просто в хаті.
Як? І, до речі, скелет що?
Просто.
Опускає руки?
Угу.
Це що?
За тебе зомбі-житель де.
До речі,
Або простий зомбі, або зомбі-житель. Кріпа. Ну, кріпер, три зомбі.
Він що, реально? Стоп, а ти знав, що в 0.15.0, ну, воно вийшло ну воно, його, коротше, 0.15.0 версію робили довше, чим 1.9 Майнкрафт. Тому тут більше, ніж 1.9 є. Ну, хоч тут нема дещо. Хоч тут нема крил. Але все інше тут є. Поршні. А, ні, ще нема ендерперлів. Щоб бути чітким. І далі все є. Поршні. Що там ще в 1.9 є? Стріли нові. Та-та, стріли нові є. Геймпро, ти тут знав? Що стріли нові є?
Я на сьогодні скачав 0.15.0.
Та, я йому скинув через Шаріт. Рекомендую вам програму Шаріт! Не йди до нашої хати, тут кріпа стоїть.
Внизу. О, скелет а з броньою.
Кріпа, вбивай скелета! Нащо ти вбив мене, кріпер?
<laughs> А зомбі мене вбиває з броньою. Там броня! Штанішки!
Я жену, у мене смертні лаги. Ну я жену.
Я біжу за штанами.
Я біжу. Щось хоч підібрати.
Дайте мені жопу підкрити соло, жопу підкрити.
У мене нагрудник. У мене нагрудник є.
Блін.
У мене ще нагрудник є. В тебе є дві пари штанів?
Одна. Де мені нагрудник один? І в мене залагало.
Стоп, це на що?
Лол, мене викинуло.
Непробиваємость чи нерозрушимость краще? Нерозрушимость та прочність. Нерозрушимость 2 тут буде лежати. В мене нема штанів. Тут погано. Чи добре?
У мене того сервера нема. А не є.
Стоп. А, ні. Тоді я ломлю. Це мої будинки. Все, так краще. Вони мої будинки хотіли з мене забрати. Та блін, коли ти присоединяєшся к грі, так лагає. А от там нагрудник лежить. Де? Ти йдеш правильно. Для тебе він що, невидимий? Наш ти за мною. Вот, ти його підібрав.
Ага, підібрав.
Він для тебе що, був невидимий?
Угу.
Прикол. Я б хотів, щоб в мене реси були невидимі. А ні, не хотів, не хотів би, не хотів би, не хотів би. А то зараз стануть реси невидимі. Рівно 5 хвилин знімаю. Ну, 5 хвилин і 5 секунд. Ай-яй-яй-яй. У мене 33 дерева. Так, я краще пересуну свій. Як то? Свій. Та пофіг, я пересуну щось. Так. А у мене в тебе є хоч одне желізо?
Ні.
Добре, тоді я йду добувати. Ай-ай-ай-ай-ай. Ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-ай-ай-ай-ай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Де наш дім?
Я не знаю.
А вот.
Я... У нас тут нема пічки. А ні, є пічка, але в ній пусто.
Я зробив сундуки.
Я її сам поставив. Давай наступний раз так сервер не виходити. А то ми погано вийшли з нього, і тому всі реси пропали. Чувак, зробити тобі. Що тобі зробити? Та нічого тобі не зроблю. Бо в мене нема нічого, що треба. А, давай, стоп. В сундуку є дещо для тебе. Дещо з броні, ти весь зачарений.
В сундуку те, що є. В сундуку щось є. Подивись, подарок для тебе.
Дайте мені шкарпетки надягнути.
Добре, тепер йди. Ні, ні. Що робиш? Ух, ти далеко. Він якісь чити включає. Так буде краще. Ні.
Я там дещо зробив, і там буде написано, хто ти. За дверях.
Ага, хай буде. Таблички робиш?
Угу.
То собі роби. Ми двоє так нажимаємо.
Угу.
Моє желізо.
Я робив ті.
Як типа? А що в тебе за два желіза?
А то я сам знайшов.
Там було в мене 7 желіза.
А я два сам знайшов.
Переплавлених?
Так.
Та, у мене пічки, так?
Ні. Тут моб лежали.
Тоді то мої. О, забираю. Лом. Добре. Лом хай буде.
Таке.
Лом.
Так.
Коротше. Так. Дайте мені моє желізо. Будь ласка. Будь ласка. Всі моби. Будь ласка, всі моби дурачки. Дайте мені моє желізо нахуй. Відстаньте від мене, моє желізо мені дайте. А то в мене є кірка, яка бити змія.
У мене є меч, який бити змії.
У мене желізна кірка.
У мене кам'яна. Я алмазна.
Чо?
Теж є. Я алмазна теж.
Не вірю.
Не вір.
Я собі мені інструменти зробити.
Лол. Я просто дивлюсь, як б'ються скелети.
Так, ти де там? Мені не цікаво. У нас в хаті взагалі вже немає.
Фух. Я вижив, вижив, я тікаю, тікаю.
А мені треба факела зробити.
А мені пофіг на факела, я тікаю. Ой, мені ж треба угля. Куди я тікаю? Хоп. Все. Один уголь мені достатньо. Добре, йди тоді і чекай, поки тебе вб'ють зомбі.
Хтось є?
І за те, що там спавнер зомбі.
Де?
Там в тій шахті. А я тікаю.
Копаю.
І так.
А, В, В, железяка.
В, В, В. Добре, давай добивай далі. Потім поставиш спічку.
Ай, блін.
А я із-за того, що ти в мене вкрав два желіза, роблю собі ще желізо. І зроблю собі супер крутий, мега крутий нагрудник.
Чувак, можеш мені принести верстак?
Нащо?
Срочно треба.
Кирка поламалась?
Ні, треба дерев'яну зробити. Принеси мені верстак.
У мене є. Я вже супер броні.
Принеси мені верстак, я сказала.
Добре. Тобі що, дерева нема?
Ні, я раз того в мене нема.
Тоді стій на місці. І чекай. А я сказав тобі стій на місці. А тобі стій на місці сказав.
Дай мені верстак.
На. Верстак.
Моє желізо.
Тут не написано. Желізо Game Pro. І я його і так. Я його і так зараз в пічку поставлю.
В тебе і так багато.
До речі, тобі скинути таке?
Таки ти вже що-небудь, ти в мене все желізо скинув.
Зачарену броню. Зачарену. І шлем скинути. О, тепер ти золотий. І в тебе шлем тепер є. Так же краще.
Звичайний.
Ага. О.
То, що ти вже желізо, все желізо нам.
Так. Ну тут же і так було тільки 5 желіза.
Але хоча б щось.
Добре, хоч я тобі потім шапку зроблю. Або хоч я тобі вже шапку зроблю.
Дай мені все желізо, що я знайшов.
Принесеш мені уголь, буде желізо. В тебе в пічці буде.
Так. І де тут желізо?
13 угля.
Скажіть мені, де желізо? Мені потрібно желізо. О, я знайшов. Ого, скільки тут желіза.
Нам треба багато желіза, щоб зробити желізний сет.
Желізну броню? Ні, краще желізного голема. І його вбити, і буде нам купа желіза. Ну, витратимо там пару желізних блоків, але буде нам купа желіза.
Ага. Але то, що ми потратили на блоки.
Чувак, я знайшов алмази майже. Я знайшов ту закинуту шахту. А закинута шахта то завжди алмази.
Чувак, почекай.
Факли маєш?
Не закінчилось.
А уголь?
Пічку поклав. Ходи сюди.
Давай, давай купай угля.
Я йду його візьму.
Є світло! Як довго я чекав світла. Я йду там, де темно. Ну, добре тоді. Я думаю, пора прощатися. Тоді з вами був Кіллер, Game pro і всім так.
9 желіза. Ура! Пока.